Тому що він дійсно людина, яка не тримається за владу. Він не буде точно використовувати війну для того, щоб знаходитись при владі і не даває можливість демократичним виборам.
Усі ми розуміємо, що зараз у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись, вкидати в суспільство тематику виборів. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли.
Ну, двадцять п'ятий рік, якщо нам вдасться і е, ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб а, не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом парламент а, підтримує ту чи іншу дату виборів.